Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді люксовий автомобіль. Прийшов час продати свій особистий автомобіль. Зараз покажу вам, як виглядає автомобіль весь знаружі по периметру. Салон, технічно все розкажу про цього красавчика. Ну і трішки історії. Не буду розказувати там по поводу його комплектації, чим він нафарширований і так далі. Це S триста п'ятдесят, трьохлітровий дизельний двигун. Тут є все в цього автомобіля. Все, що є в S-класі. Крім, трошки пізніше скажу, чого тут немає. Ось так виглядає автомобіль по периметру. Ну, він, можна сказати, в ідеальному стані. Я навіть взяв товщиномір, пройдусь по кузову, покажу, в якому стані лакофарбове покриття. Фарбувалось чи не фарбувалось. Все покажу, розкажу. Автомобіль заведений, дуже рівно, тихо працює. Ну, технічно тут питань по ньому зовсім ніяких немає. Є питання по лобовому склу, тріщина. Ну, ви прийдете переглядати цей автомобіль, його вже не буде. Я заміню скло, я вже замовив. Тому... Але воно рідне, це скло, яке тут. Тому теж питань не буде. Так, пройдемось, подивимось, що нам покаже товщиномір. шістдесят чотири. До речі, ось це алюміній, це алюміній. Тут пів машини алюмінієвої. шістдесят чотири мікрона, шістдесят п'ять мікрон, теж алюмінієва дверка. шістдесят три мікрона, бачите, все рівно б'ється. вісімдесят два. Ну, звичайно, це метал, не фарбовано. сто три. Ну, допуски десь до ста двадцяти, там, де метал.
сімдесят дев'ять. Теж алюміній, кришка багажника. п'ятдесят шість, алюмінієва кришка багажника. дев'яносто дев'ять мікрон, вісімдесят два мікрона, шістдесят дев'ять, сімдесят два мікрона, п'ятдесят шість, сімдесят чотири, капот двісті шістдесят п'ять алюмінію. Капот освіжався. І, до речі, він освіжався а ще в Німеччині. Ця ма-, машина була привезена з Німеччини декілька років тому. Тут в Україні нічого не царапалось, нічого не фарбувалось. От в такому оригінальному стані вона приїхала з Німеччини і до сих пір. Свій обслужений автомобіль. Що тут? V шість, трьохлітровий дизель, двісті п'ятдесят чотири кінських сили. До сотні розгін шість і дев'ять, ну, практично сім секунд. Це коротиш, друзі. Зверніть увагу. Для когось, ну, я навіть більше скажу, мабуть, для багатьох це буде плюс. Той, хто любить подрайвувати, порулить таку машинку і вибирає щось між S-клас Long і E-клас, оце саме те. По комфорту як S-клас, але більш маневреніший. По розходу. Е, дуже приємно здивує вас цей автомобіль по розходу. Траса п'ять, змішаний цикл шість, місто сім. Це по техпаспорту. В реальності траса у мене получалось шість, змішаний цикл сім, по місту Київ, по пробкам і так далі дев'ять. Тут пневмо. Ну да, кузов W двісті двадцять два. А якщо порівнювати його з лонгом, що, чого тут немає? Ну, по-перше, тут за-, е, задній привод, це не фоматік.
Автомат тут сім G-TRONIC, семиступінчатий. Немає дотяжок. Тобто двері треба закривати самому. Ось цього немає. Для багатьох, можливо, це буде плюс, тому що той, хто користувався S-класом, то бувають проблеми з цими дотяжками, особливо зимою. Тут, тут таких проблем не буде. Показую стан салону, він як новий. Не буду розказувати про функції, що тут є і так далі. Це ви все знаєте, це ви все можете в інтернеті знайти. Просто покажу стан. Стан ідеальний. Справжня шкіра. Чорний потолок, панорама. Ну і ще ось тут багажник. Кнопки закривання багажника немає. Можна сказати, це не є мінус, тому що проблем з цим не буде у вас. Йдемо далі. Ось стан салону, ніяких там зацепок, потертостів, нічого такого немає. Все в ідеальному стані. Водійська сторона, водійське крісло, стан руля, гляньте, він як новий. Пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч, оригінальний. Світло виключив. Слухаємо правильну музику. Ну, звук, звичайно, тут мега класний. Так, зараз заглушу автомобіль.
Включаю запалення, всі лампочки загорілись. Ті, що потрібно. Заводимо. З півтика завелась, так вона зимою, в морози заводиться без проблем. Обороти все рівно, чітко. Зараз послухаємо, як працює двигун. Тут нічого не мито. Все рівно тихо працює. Ну тут, в принципі, що тут? Особо нічого нема показувати. Ну, ну по вихлопу ще покажу. Тут все ідеально. Ні сажі там немає, нічого такого немає. Ні диму, ні парів. Тому ось такий сьогодні у нас на перегляді класний Mercedes S-класу S триста п'ятдесят, дизельний люксовий автомобіль, друзі. При тому дуже економічний і дуже динамічно їде. А на цьому закінчую експромт перегляд такого красення. Кого цікавить, запрошую на тест-драйв. На СТО теж готовий їхати. Дуже достойний, достойний варіант. Ще раз підкреслю, коротка база, і для багатьох це буде плюс. Краще рулиться, економічніший, паркуватися легше. Ну, в общем, є багато плюсів. На цьому закінчую. До зустрічі!